Всім привіт, з вами ALTERMORE, і це відеоогляд відеокарти ASUS RTX 4060, яку я придбав в кінці 2024 року. Якраз в той період виходив Stalker 2, який потребував дуже такої потужної відеокарти, ну принаймні, наскільки це можливо. 4060 якраз була такою відеокартою, хоча сама гра потребувала більше оперативної пам'яті, а ця відеокарта пропонує чомусь, на жаль, тільки 8, хоча виробник хитро зробив, що відеокарта, яка має 16 ГБ, вже іншої моделі, по-моєму, 4070 чи принаймні 4060 Ti, і коштує набагато дорожче. Бюджет не дозволяв, тому ми зупинились на тому, що є. Потрібна була відеокарта не суто для ігор більше, а навіть для монтажу, тому що моя попередня ASUS GTX 1650 TUF серії, яка була красивіша, ліпше збита, якісніша, мені здавалось так, і така маленька, безшумна абсолютно, з унікальною технологією продувки вентиляторів, продувки системи охолодження. І ця відеокарта такого не має. І серії TUF такої не було підходящої на цьому ж рівні, але добре, що є ця. Хороший вибір, і, до речі, по ціні колись я купляв ту майже так само, як цю. Так цікаво, розбіжність в ціні, ціни трошки попадали, але тим не менш. І хоча зараз виходить вже серія 5060, так серія. Тим не менш, RTX 4060 користується популярністю, її багато хто вибирає, це класна відеокарта. І чому ASUS? Тому що я довіряю виробнику ASUS, особливо що стосується материнських плат і відеокарт, вони досить класно завжди збирають, мало з ними проблем, і мені дуже подобається, як вони це все роблять. <clears throat> Відеокарта справляється зі всіма задачами, які поставлені. Відеомонтаж дозволяє робити більше ефектів, ставити більше. І я монтую на моніторі в 2К, а відео монтую також 4К. І останнім часом монтую переважно в Wondershare Filmora, хоча раніше використовував DaVinci Resolve, в принципі, може ще й повернусь туди. Просто Filmora це якось все з всякими цими функціями виконується набагато швидше і простіше. Мені дуже подобається. Тому відеокарта повністю виконується все. Також в іграх на 2К, тобто велика картинка досить, вона видає непоганий FPS, який може не супер високий, але дозволяє на гарних налаштуваннях графіки насолоджуватись ігровим процесом, проникнутися всім, що відбувається, і не відчувати якихось суттєвих проблем. Зрештою, ніхто вам не забороняє зменшити зображення до вікна там Full HD і грати просто в вікні, якщо дуже хочеться. Є один момент в ній, вона трошки більш шумна, ніж попередня моя відеокарта, і майже ніхто не почує цього шуму. Я чую цей такий маленький ультразвук. Якщо ми вимикаємо опцію нульового шуму, який можна включити в ASUS GPU Tweak в другій версії, принаймні точно. Я користуюсь другою версією програми, Такий ультразвук легенький, коли вона на повних обертах працює, на повних обертах охолодження. Але в мене комп'ютер стоїть під столом, тому це ніяк не впливає на процес. І відключаю цю функцію тільки коли монтую або граю в ігри, коли потрібно хороше охолодження без обмежень. Але коли я, наприклад, записуюсь, то я включаю нульовий шум, щоб лишнє нічого не це. І просто я знаю, деякі люди ставлять системний блок на стіл біля себе, і вони можуть чути оцей шум, або може більшість і не почує, бо немає такого слуху, як є в мене, який руками тренував, заточений на частоти, на музику, бо займаюся цим. Та й таке, відеокарта класна, хоча, чесно кажучи, мені дизайн TUF, серії TUF більше подобається. Дизайн цієї мені не сподобався, і цей глянц на корпусі таке собі рішення, і я не розумію, на що вони це роблять, але тим не менш, класно, що є backplate, нормально збита гарна відеокарта, потужна, закриває всі потреби і займає своє місце в системному блоці, так, без всяких лишніх RGB і так далі. Мінімалістично, в принципі, це мені все і не потрібно, так само, як система охолодження на процесорі потужно стоїть, Be Quiet, ціла пачка в мене, і все воно без всякого освітлення стоїть в корпусі під столом, на це ніхто не дивиться, це нікому не цікаво. Тому я дуже рекомендую цю відеокарту. По суті, знімаю це відео, щоб поділитися досвідом. Я не є якимось технічним оглядачем там всіх цих прибамбасів, тому і не вникаю всі ці деталі. Аналізую, вибираю прискіпливо. Звісно, я звертаю увагу на характеристики, вибираю довго між іншими варіантами, але переважно завжди віддаю перевагу дійсно ASUS. Всі характеристики можете почитати, точна назва моделі буде в описі під відео. Футажі з деяких ігор, з FPS, напрягатись в цьому процесі не хочеться, часу нема особо. Хоч так, хоч що міг, покажу вам, поділюсь досвідом, покажу саму відеокарту, і, власне, це нагода для чергового відео на каналі. Бо я люблю такими справами ділитися, і я розумію, коли нема додаткового погляду людини, яка щось робить в напрямку, який і нам цікавий, і треба подивитися якийсь огляд, який би показав з того чи іншого боку той продукт чи ту техніку. Тому я, власне, так і роблю. Дякую вам за увагу. Пишіть якісь питання, якщо є, в коментарі. Я відповім по можливості. Вибирайте з розумом, порівнюйте, дивіться. Ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, може щось цікаве ще знайдете. Дякую вам за увагу, побачимося в наступних відео.
Чого сумуємо? Непруху висиджуємо. От послухайте краще. Перехопив якось патруль варти сталкер. Ну і питає, хто такий, куди намилився. Ну він їм чесно і відповідає: до Прип'яті.
This great beauty, this truth.
What are you talking about?
Come. Let me show you.
Where are we headed?
Prepare to be shocked.
Come along, follow me.
Unless you're showing me Bigfoot, you should know I'm not so easily shocked, Mr. Miller.
But you will be. Wait until you see the waste, the boundless appetites of these men. I know you will be horribly shocked because I see that frontier spirit in you. The self-reliance, the harmony with nature that us modern men have so lamentably lost.
I hate to spoil your impression of me, but I've been known to eat from a can just as often.
Oh no! Up there! The poor creature is caught in a bear trap. John, can you do something?
Let me see.
The cruelty of it. If you could pry it open, it may recover.
Stay calm.
Do you think you can release it?
Let me try and get you out of this.
Those contraptions. They are unforgiving and indiscriminate.
Come on.
You did it! It's free! A second chance at life.
<sighs> Maybe. Long as that wound don't go bad. <sighs>
Still, better to die free than in the jaws of a machine. Now, come on. We have further to ride. Come on. The men I'd like to show you, they could have set that trap.
Hunters? I've seen hunters, sir, and like I said, I've been one myself.
Hunting for food or skins is one thing, but dredging rivers, burning out forests, killing everything you find and leaving all but the most valuable parts to rot, that is who these men are. They are the rapaciousness of our financial markets let loose in the wilderness, and a sign that our way of life has come to an end.
I see plenty of those signs. You, mister! Hey, friend.
There, gotcha. Now relax. Ah, get out of here. Now where you off to? That's not very friendly. Now, why'd you do that? You don't need to do that. Hey, I ain't gonna hurt you. My, you're a jumpy one. <laughs> Hey, hello.
Well, if it isn't Mahatma Gandhi himself, come to honor us all with his life-preserving presence. If this is about the Typhoon, I'll get to it in a minute.
Now, Pritchard. I didn't risk my neck to have you lose it in a pile of CPUs and SCSI adapters.
Well, look at you, using the big words. Don't think just because you hacked through the plant security system so fast that you're an expert on everything computer. There's a reason I can't examine the Typhoon yet.
Do tell.
For your information, I am running a diagnostic sweep on our network and router security to find out how Sanders' hacker got a hold of our codes.
I'd have thought the first question to ask is, whose codes were they?